Всім привіт! До вашої уваги лот — це дитячі сандалії бренду Kuniboo. Вони представлені в таких трьох кольорах: це такі сині, також бордові. І ще один це такий варіант, це вони салатові. Підошва у нас іде Єва. Вони, бачите, є отвори, вони дихаючі. Також є такі отвори по бокам. Вони всі йдуть на липучці, для того, щоб ви могли регулювати, на яку ніжку будете вдягати. Ось так вони виглядають. Супер, такі м'якенькі, на підошві Єва. Матеріал поліестер. Бачите, такий синенький такий варіант у нас іде. Всього в лоті буде 25 штук. Також бордовий такий гарненький варіант з принтами вони всі. Бачите, такі різномальові такі. Бордових в нас буде таких 10 пар, синеньких в нас буде 7 пар, а також таких салатових в нас буде 8 пар. Розміри в нас від 25 до 30. За більш детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів, а також ви можете вже замовити цей лот на нашому сайті fini.ua. Всім дякую, заробляємо разом!